Так, усіх вітаю на нашому каналі. Значить, якщо ви вже отримали наш прес, що потрібно знати, як його вірно зібрати і приступити до того, щоб пресувати олію процесом холодного віджиму. Так що прийдемося ближче. Значить, комплект, коли ви отримали, значить, це так буде все виглядати. Значить, насос, циліндр, гайка, манометр. В комплекті у нас болти для того, щоб все встановити, переходник, для того, щоб підключити насос до гідроциліндра. Ну і манометр, в принципі, цей. Так, що почнемо? Значить, рама. Рама у нас йде в комплекті такі ножки. Встановлюємо ножки. Вони у нас кріпляться на болти. В принципі, тут все просто, так все встановлюєте і закріплюєте болтами, гайками. Це зрозуміло. Так, далі, що нам далі потрібно зробити? Значить, дістаємо сам циліндр, встановлюємо його на раму. Так, встановили циліндр. Після того ми можемо приступати до самого насосу. Значить, насос у нас також кріпиться на болти. Встановлюєте сюди болт. А, давайте ще покажу. Значить, цей шестигранник ми відкручуємо для того, щоб підключити наш переходник. Також резинова пімпочка, ми вже її зарані витягнули. Коли ви вже встановлюєте сам насос на раму, ви її дістаєте, щоб у вас не було воздуха, щоб тут не підтікало масло у нас з голови. Ну, в принципі, він у нас двохплунжерний, зараз все покажемо. Значить, встановлюємо насос на раму. Також закріплюємо болтом. Так, є. Так, після того ми викручуємо цей болт під шестигранник. Потім ми беремо наш переходник, вкручуємо його в насос. Ну, ми його сильно не будемо закручувати, так, щоб показати. Після того ми беремо наш рукав високого тиску від циліндра, встановлюємо його в даний переходник. Все, зажимаєте. Також можна на фумбленту поставити, ну, якщо буде підтікати. В принципі, тут гідравлічні різьби не повинно підтікати, але для себе можете поставити на фумленту і буде надійно. Так, після цього ми беремо гайку, закріплюємо на циліндр.
Є. Потім ми беремо ключ, відпускаємо наш болт. Також він для транспортировки. Тут у нас є також типу капролонове колечко. Ми після цього беремо манометр, встановлюємо його. Тут ніякі не потрібно, тому що думають в основному, що ще потрібно якісь резинові кольця. Ні, не потрібно. Все. Також зажимаємо це все. Ми, в принципі, не будемо зажимати, ну так, щоб ви розуміли. Зажимаєте також від руки все, все надійно. Ну, в принципі, отак це все буде виглядати. Два плунжера, цей у нас тонший ви і грубший. Грубшими працюєте до 5 тонн, тонші переходите там вже до 30, до 20 тонн, коли ви будете пресувати олію. Також оцей регулятор у нас відповідає за те, що коли ви його закручуєте, наганяєте тиск. Відпускаєте, коли у нас шток опуститься, шток підноситься догори за рахунок того, коли ви відпустите тут тиск. У нас всередині йде пружина, яка відповідає за сам виход штока. Він тікає назад. В принципі, все. Готові до роботи. В холосту прокачали грубшим плунжером, опустили 2-3 рази сам цей шток, щоб опустився у нас. Вигнали в повітря. Ще може бути таке, що звідси, якщо у вас повітря, можна випустити його з-під манометра легенько, відпустити і прокачати. Або з цієї сторони також можна, от, де плунжера самі стоять, от також є під шестигранник під кожним плунжером. Звідси також можна виганяти воздух, якщо у вас буде завоздушений насос. Ну, в принципі, дуже рідко, але є. Є питання по воздуху, так що, в принципі, в основному це коли ви вже встановили, прокачали, я думаю, що воздуха не буде. Ну і плюс цю пімпочку резинову, що ми показували раніше, її витягуєте. Все, залишається вас поставити корзину і працювати, віджимати культуру, якою ви плануєте займатися. Так що не забуваємо лайк, далі буде.